Ювілейні урочистості Житомирської міської гімназії номер три поєднали минуле, сьогодення і майбутнє. Згадали далекий тисяча вісімсот шістдесят перший рік її заснування та важливі етапи становлення і розвитку, починаючи від ремісничого училища і завершуючи створенням закладу освіти нового типу.
Спочатку це було єврейське ремеслове училище Талмуд Тора, потім це була третя єврейська трудова школа, потім це була загальноосвітня політехнічна школа. І з тисяч-, з дві тисячі четвертого року ми реорганізувалися в заклад нового типу Житомирська міська гімназія номер три.
Гімназія пишається своїми випускниками. До книги гордості закладу вписані імена академіка Московського університету Георгія Єленіна, автора Золотого фонду книг з шахової майстерності Йосипа Дорфмана, режисера і тележурналіста Юрія Птіцина, хореографа Ольги Костюшко, краєзнавця Георгія Мокрицького.
Згадується те, що коли я прийшов в дев'ятий клас після тридцятої восьмирічної школи, то таке враження було, що я потрапив в університет. Практично всі дисципліни доводилось кілька місяців надолужувати те, що не додала школа. Тому що виявилося, що третя школа – це рівень дуже високий.
Міська гімназія номер три і нині є авторитетним навчальним закладом, що дає міцні ґрунтовні знання. Тут поглиблено вивчаються шість мов та введено додаткові спецкурси. Крім того, гімназія увійшла до рейтингу сто кращих шкіл України. Її учні є переможцями і призерами численних конкурсів і олімпіад. Кожен гімназист пишається своєю альма-матер.
Це взагалі один з найелітніших навчальних закладів не тільки в місті Житомирі, а й в Україні. Можна сказати, ну, переважно тільки хороші слова. Дуже гарний педагогічний склад, дуже гарні вчителі. І взагалі колектив дуже дружній.
Відзначили здобутки колективу гімназії і почесні гості урочистостей.
Для мене сьогоднішнім, сьогоднішньою оцінкою свята і показником є присутність тут отієї великої когорти, великого, далеко не повного переліку тих знаних, відомих у місті і області людей, меценатів, друзів школи, науковців. І це багато про що говорить. Це свідчить, що школу шанують.
Заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко від імені обласної влади подарував колективу гімназії комп'ютер. Вручила подарунок від мера секретар Житомирської міської ради Наталія Леонченко. Вона також нагородила почесними грамотами і подяками виконавчого комітету кращих педагогів закладу. На урочистостях пролунало багато теплих слів вітань від численних гостей та музичних дарунків від творчих колективів Житомирщини.